Рецепт мега шоколадного та дуже смачного бісквітного тортика. Для початку до яєць додаємо цукор, ваніль та збиваємо міксером на максимальній швидкості до пишної світлої маси. Далі додаємо борошно, какао, крохмаль та акуратно перемішуємо лопаткою. Тоді беремо форму, у мене це ось таке кільце, застеляємо щільно фольгою дно і боки, перекладаємо на деко, виливаємо наше тісто та випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 30 хвилин. Готовий бісквіт виймаємо, трішки охолоджуємо, обрізаємо по краях та виймаємо з форми. Тоді повністю даємо охолонути, загортаємо у харчову плівку і залишаємо в холодильнику для стабілізації на 8 годин. Тоді за допомогою ножа трішки зрізаємо верх та низ бісквіта і розрізаємо його на три рівних частини. Далі готуємо крем. До вершкового сиру додаємо вершки, цукрову пудру і збиваємо міксером до однорідності. Додаємо розтоплений шоколад, але не гарячий, і знову збиваємо міксером. Далі беремо форму, у якій випікали бісквіт, та кладемо перший корж. Змащуємо його гарячим молоком і викладаємо половину крему. Далі кладемо другий корж, знову просочуємо молоком і викладаємо другу частину крему. Тоді беремо останній третій корж, знову просочуємо молоком і залишаємо тортик в холодильнику мінімум на 4-5 годин, а краще на ніч. Тоді виймаємо з форми, верх поливаємо розтопленим шоколадом, залишаємо до його застигання, за бажанням прикрашаємо і все, можна смакувати.